Оця версія, яку ми показуємо ну, в бутіку Kachorovska, це продовження проєкту «Заповнення». Ну, я почала працювати над цим проєктом порядка десяти років тому, він розвивався, він був як елемент стріт-арту, тобто я знаходила ну, якісь порожнечі в місті, потім це були композиції з посуди, і ось нарешті ми прийшли до, до останньої версії «Градієнт», яка, на мою думку, відповідає нашим сьогоднішнім відчуттям, бо всі ми переживаємо, ну, дуже нестандартний досвід життя в країні, яка в стані війни, яка під атакою агресора. І у нас, ну, багато яких речей до того не виявлених виявилось. І ось градієнт – це символ, ну, такого проявлення якихось максимально позитивних людських можливостей. Ну, наприклад, от ми говорили про турботу, що а, турбота а, зараз особливо присутня в нашому житті, бо ми всі переживаємо за близьких, за знайомих, які на фронті, ну і взагалі за долю країни, за розвиток ситуації. І підтримувати одне одного в цій ситуації – це дуже важливо. Ну, можна сказати, що оця розтяжка від чорного до білого – це, в принципі, як і наші хвилі настрою, як і наші хвилі е, сили, яку ми іноді втрачаємо, потім знову накопичуємо. Ну, тобто для мене це такий символ, через який можна, ну, говорити про наш стан, ну, тобто нас, людей, які живуть тут і зараз.